Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко, і сьогодні у нас розпаковка. Це у нас фурнітура Люкс, найкраща фурнітура, яка є, дана фурнітура в Україні. Вона усилена, вона має дуже велику гарантію. Гарантія в 8 років дається на дану фурнітуру. Це дуже багато. Чому так дають таку гарантію? Бо вона майже не ламається, скажу вам чесно. Я ще не бачив, щоб їх міняли по гарантії. Вона дуже хороша, дуже класна фурнітура, має дуже багато отличий від більш дешевої, чого вона така сама дорога. Вона покрита цинком жовтим, а жовтий цинк — це більше к негативним погодним условиям, така більш устойчива. Друзі, всі, хто трошки хоч цікавився цинковкою, він знає, що жовта цинковка там йде більше мікрон, тобто вона більшою слоєм покривається і витримує більше такі сурові осадки, там сніг, соль, дощ. Тобто вона більше витримує, ніж звичайна біла оцинковка. Ну, скажімо така, вона більш вулична, більше така к хімічним цим, більше витримує, більше тривалості. Сама пластина йде на 4 ролика, на 4. Товщина пластини йде 4 мм. Йдуть обов'язково йдуть резинові такі ролики, резинові, не пластикові, які царапають потім ворота або ламаються на морозі. Йдуть, бачите, йдуть резинові, обов'язково резинові йдуть ролики, 4 штуки. Можна поставити, коли монтуєте, зразу в одній точці 4 ролика, а можна розрізати пластину та рознести нагрузку по всьому хвостовику. Тобто тут поставити 2 і тут поставити 2. Це, звісно, було б краще. Ну це при випадку, якщо у вас прямий хвостовик, не косий. Тобто, коли дві. Якщо одна, то тоді ставите просто, можна ставити 4 ролика і все. Ну, спочатку хвостовика. Ви можете виграти два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці в компанії «Нові Ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Повністю до міліметру вашого індивідуального проєму, правда, відкатних воріт ви можете отримати в електронному вигляді, зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатися на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ми бачимо різницю. Тут також іде ролики, бачите? Ось. Вони вільно крутяться.
Коли сюди ворота заходять, вони не стукаються, вони опираються на цей ролик. Бачите, там і там. Тобто нема метал об метал. Таке, знаєте, коли вітер дує, воно тоді дин-дин-дин, дин-дин-дин, дин-дин-дин. І це всю ніч. І всі сусіди потім жалуються, що у тебе ворота гупають, неможливо спати. Ні, тут уже такого немає. Саме важливе, друзі, якщо ви вибираєте фурнітуру, звертайте увагу, щоб була клеймована, бо на ринку дуже багато підробок. От якщо є клеймо, бачите, ось клеймо, Нові Ворота, Made in Україна. Це оригінал. Далі, верхній улавлювач. Ось такий верхній улавлювач. Він має теж ролики і теж ворота в ньому не гупають. Нема такого дик-дик-дик-дик-дик-дик. Ну, скажімо так, хто вже сталкувався з цим, з таким звуком, або у сусіда, або у нього було вдома, то він знає, о чому я кажу. У нас такі є випадки, і дуже багато, що вже ворота у людей стоять. Вони кажуть, ну у мене вже стоять, продайте нам улавлювачі. І ми їм продаємо просто улавлювачі, ну, щоб уже хоч якось вийти з пола, каже, ну просто це вітер, ду-ду-ду-ду-ду, ну просто задовбав. Тобто, що я там, каже, не робив, а це от люди купляють і остаються задоволені. Далі йде гумова заглушка задня. Це задня заглушка, вона задня, вона м'ягенька, вона гумова, бо, скажімо так, в більш дешевих фурнітурах там інших виробників, вона якась чи гумова, чи пластикова, не поймеш, вона вічно випадає. Ця не випадає, бо вона гумова, вона завжди м'ягенька. Тобто вона і взимку м'ягенька, і влітку м'ягенька. Тобто вона стоїть чудово і працює, і відробляє свою функцію. Так, і ще є такі два ролика, я їх просто не достав зразу, ну ось вони 4 йдуть в комплекті. Це комплект люкс, іде 4 таких от гумових ролики, пластина, два улавлювача верхній та нижній, заглушечка. Ну, я покладу сюди. Далі, зверніть увагу на то, ось є нижній підтримуючий ролик. Він має ось підшипник, він з підшипника. Бачите, підшипник, він металевий, на підшипничку, тобто не пластиковий, а металевий. Це дуже важливо, бо навіть у нас в більш дешевих фурнітурах йде пластиковий, тут йде металевий. Це дуже хороша фурнітура. Відбійник, правда, відбійник іде і там, і там, тобто це і на більш дешевих наших фурнітур у компанії «Нові Ворота», вони усюди йдуть. А от є такі іншого виробника, то вони відбійника вже не ставлять. Тобто це для них дорого. Ну, а компанія «Нові Ворота» вважає, що він потрібен, і вона завжди його ставить.
Бо він дійсно буває, якщо ви користуєтесь воротами без автоматики, то відбійник дуже спасає. Бо завжди йдеш, закриваєш ворота, ти не дивишся, ой-ой-ой, зараз зупиню. Ні, він зразу упирається, о, уперся, значить ворота закриті. Нас же ж так закривають. То воно вже не метал об метал упирається, а відбійничок раз своє спрацював. Тобто змягчив удар, не пішов удар, не на улавлювач, і воно тихенько. Тобто воно зайшло отак от тихенько, дотронулось, бачите? А якщо не буде відбійника, як воно буде? Давайте провіримо. Я зняв відбійника, і якщо нема відбійника, як воно буде? Тобто чуєте, да? Різниця зразу є. Губ, губ, губ. І такий же ж звук іде, гупає, коли вітер. І це всю ніч. Дин-дин, дин-дин, дин-дин. То для того, щоб не було такого, що всю ніч дин-дин, дин-дин, то купляєте люкс, і воно ось такі є улавлювачі, воно не буде. Воно буде на ролики ставати і гупати не буде. Зараз, до речі, візьму кусочок направляючий і покажу, як воно не буде гупати, щоб ви розуміли. Ось така йде направляюча. В комплекті можна вибрати любу направляючу. Ну, це 4 мм, а є ще у нас 3,6 мм і 3. Ну, 3 це вже більш дешевій фурнітурі, там у нас є експерт, така називається, більш дешева фурнітура. То ми тоді вже радимо купляти більш дешеву і тоншу. Ну, якщо ви вже берете люкс, то вже беріть 4 мм, не жалійте грошей, вона себе відпрацьовує. Чим? Вона витримує більше нагрузки. Навіть якщо у вас легенькі ворота, краще взяти 4. Повірте мені. Вона і вітер більше витримує, бо якщо вітрова нагрузка, довгі трошки ворота, то вона більш жорстче буде працювати на вітрову нагрузку. То краще брати 4. Що я хотів показати? Я казав, що я візьму кусок фурнітури і покажу, як вона буде заходити. І що буде. От зайшла, бачите, і от. От вітер дує, бачите? Ворота шатає. Ну, я шатаю улавлювач, я не шатаю ворота, хоча я можу ворота шатати. Бачите? Ніякого гупання. А якщо немає, то я піднімуся вище за ролики. Тобто різниця замітна. Я думаю, що дуже замітна різниця. Дійсно, цей ролик стає ось сюди. До речі, ви правильно ставте, бо було таке, що я приїхав на об'єкт, а воно вверх кармашками стоїть. Ось так.
Воно тихенько компенсує удар. Ну, понятно, що якийсь, може, там звучок є, ну, це ж не повністю тихенько. Ну, не то, що було, то це ж дві великих різниці. Це касається того, що улавлювачів. Далі. Давайте розглянемо самі каретки. В комплекті йде дві каретки, ось такі каретки. В чому різниця в них більш дешевої фурнітури і більш дорогої? Значить, дивіться, ось така трапеція, бачите, ось вона, ця трапеція, ось вона. Ось оця трапеція називається. Бачите, іде три штуки. Більш дешевий йде дві. Тобто вона вже більше витримує нагрузку на вітрову і більше металу, вона більше тримає нагрузку. Я скажу, навіть якщо там щось трапиться, то воно не буде, нікуди його не зігне, буде все рівненько. Ну, в житті всяке буває. Люди, буває, там машина покатилась, в ворота вперлася, то раз і трапецію так от раз і зігнуло. Ролик під заміну. Тут такого не буде, бо вона більш, тут швидше, мабуть, балка зігнеться, ніж зігнеться сама. Ну, балка зігнулася, якщо дуже зігнулася, то можна виразити той кусочок, вставити новенький і відремонтувати самі ворота. Таке, ну, у мене в випадках таке було. І, до речі, на YouTube-каналі є відео про цей випадок. Там, де машина в'їхала, там, правда, трошки фаркопом стукнула, я вирізав і ремонтував. Ну, це чисто повезло людині, бо якраз в тому місці між роликами вона в'їхала. А якщо ворота були б призакриті і в'їхала, то може навіть б і ролика вивернула. Такі випадки у мене теж случалися не один раз, коли вивернути ролики. Правда, я відео в той час не засняв. Ну, я думаю, що вже на цей раз я буду знати, і десь я засніму і викладу на YouTube канал. Ось ця, бачите, подошва має більшу площадь, тобто розгрузки. Також вона товща, бачите, ця йде така товста, бачите? Вона товста, ніж більш дешева. Давайте заміряємо, яка у неї є. Дивіться, з восьмерки, бачите? Тобто це подошва йде з восьмерки. Це дуже хорошо. Далі, вушка оці. Ось є вушка. Заміряємо. Ну, то, що там показано 8,1, 8,2, може там десь якісь заусениці, тому, бачите, я шевелю, воно різне. Підшипник знаходиться в обоймі. Ну, підшипники, да, дійсно, тут ідуть і оцинковані такі втулочки металеві, щоб воно не прокручувалось. Кожний ролик закритий закльопкою, не обжатий, а закльопкою. Це, до речі, робить тільки компанія «Нові Ворота». Ну, вона робить і на всіх так закатку таку. У неї спеціальна машинка, яка закатує. Тобто вона не обжимає, не передавлює підшипник, і це дуже-дуже хорошо.
Друзі, я взяв регпластини. Навіщо я їх взяв? Я зараз покажу навіщо. Люксова, має теж з восьмерки, вона 8 мм має. От на що я їх взяв? От тут ми маємо регпластини. Правда, тут ще йдуть такі шайби, підкладаються, коли ви ставите. Ну, ось так, таким чином, да? І ставите ролика, да? Дивіться, бачите? От ви поставили ролик. Ролик буде давити на середину, от сюди, бачите? Отут і саме головне, щоб був товстий метал. Товстий. З годами воно буде продавлюватися, якщо тут більш тонка пластина. Розумієте? А тут восьмерка, то можна грузити нормально, дошку одягати, ворота більш довгі робити, бо воно може витримувати, воно не буде тут продавлюватись. А коли тут пустота, розумієте? Бо дуже, дуже товста пластина. А більш тонка пластина, вона буде продавлюватися, плюс літо, воно нагріється, там ще щось, метал трошки ослабне, почне продавлюватись, усталость металу називається, розумієте? Тобто, тому краще брати люкс, бо в неї йде товста пластина, п'ятка, бачите, оця п'ята, вона товста йде. І ви можете спокійно регулювати, як вам потрібно. І воно ніколи не продавиться, ніколи. В фурнітурах інших виробників там навіть п'ятерки нема, там четверку ставлять, ну, в основному четверку ставлять, то воно продавлюється. Я бачив такі випадки, що трошки так дугою йде, бо воно вдавило його так, ну, тут більше йде, тут ось від господаря, тут йде п'ятерка, вона менша сама пластина, тому шпільки тут, виходить, трошки ближче за цього робляться. І щоб, ну, все одно, і якщо підбираєте, якщо ви хочете, щоб була рехопора ще, то обов'язково беріть люкс краще на це. Тому і вона і дорожче, бо багато чого враховано. Тут, звісно, багато чого знято, щоб більш удешевити, бо матеріалу менше йде, друга оцинковка йде, ну, цинк другий, трошки дешевший цинк іде. Тобто тут менший мікрон цинку йде, він менш устойчивий до агресивної погоди. Тому краще брати люкс, ніж брати більш дешеву фурнітуру. Ну, скажімо так, товар повинен бути на кожен кошельок. Тобто тому і та хороша, і ця хороша. Технологія тут дуже хороша, тут також, бачите, закльопка стоїть. Підшипник розрахований спеціально для наших сурових погод, тобто для морозів та для нашого літа. Він там змазка спеціально заложена. Що тут, що тут спеціально заложена змазка, воно підшипник той самий. Що тут, що там знаходиться 301 підшипник.
зі спеціальною змазкою. Тому я не хочу сказати, що це погано, а це хороше. Це краще, ця краще. І ця хороша, і ця хороша фурнітура. Я і цю ставлю, і цю ставлю. Но якщо ви вже собі і маєте трошки, скажімо так, грошей розраховувати, то беріть люксову. Більш краще прослужить. На цю гарантія йде 5 років, на цю гарантія 8 років. Тому і різниця, ви ж розумієте, да? Це теж хороша фурнітура, це наша фурнітура, вона робиться теж ідеально підібрати підшипники, вона теж працює. Но це люкс, вона більш краща. Тут вона має ось ці ролики, ось такі, бачите, спеціальні. Тут. Зверніть увагу. Ось ці ролики несуть нагрузку отут. Ці ролики несуть нагрузку знизу. І коли воно крутиться, балка кудись їде, в яку сторону, то цей крутиться в одну сторону, а цей в іншу. Для чого? Для того, щоб отут вони друг другу, якщо ролик крутиться, щоб він не терся тут об балку. У нього тут є просвіт. Так само і тут. Що якщо цей крутиться ролик, щоб він не терся тут об балку. Щоб він тримав нижню полочку тільки. А верхню не терся. Ось для цього воно і зроблено. І коли воно йде, дивіться, замітьте, бачите? Всі чотири, бачите? Вони в різні сторони йдуть. Іде в одну, цей крутиться сюди, той туди. Тобто в різні сторони, замітьте, бачите? Ось тут так само. І це дає можливість йти легче воротам. Цей підшипник не зупиняє вже ворот, бо він не треться вже об низ або об верх. І це саме правильний конструктив даних роликів. Чим чревато того, що воно тут продавиться і просяде? Чревато тим, що ворота просядуть і вже будуть не в рівні. Вони вже почнуть там давити, там, а якщо у вас автоматика, то давити шестеренка буде рейка буде давити на шестеренку, буде виходити із ладу сама автоматика. Потім буває таке, ну завжди, як його просідає, то просідає передня каретка, і тоді вже улавлювач заходить не отак красиво, еле дотрагуєсь, да? А вже отак. І падають, понімаєте, отаким. Отак. Тобто вже треба тоді регулювати. Тоді вже треба йти і трошки тут піднімати, бо воно вже отак просіло дугою, отак, понімаєте, стало. Ну, на цій фурнітурі такого не буває. А за того, що йде товста подошва. То ото звертайте увагу, якщо хочете, щоб все раз зробив і забувся, Це фурнітура люкс. Перед тим, як з вами попрощатися, я хотів вам нагадати про два подарунка. Перший – це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Нові Ворота ви можете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Під ваш індивідуальний проєм повністю до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. До нових зустрічей.